Вітаємо! Сьогодні ми будемо обробляти грушу і хотіли б показати, яким препаратом і від якого шкідника будемо це робити. Грушка молоденька, вона ще не плодоносила. В цьому році вона перший раз розквітла, але так як була нестійка погода морозна, то всі квіточки осипалися, нема на ній плодів. Обробляти ми її теж обробляли, але виявилося, що на грушу напали шкідники. І що ж це за шкідники? Зараз ми візьмемо листочок. Ось він вражений цим шкідником листочок. Він повністю вражений. Повністю вражений. Спочатку він жовтіє, потім буріє й чорніє. І появляється таке липке. По всіх тих появляється такий липкий наліт. Ось також тут все вражено. Листочки спочатку жовтіють, ось, ось вони сидять, і навіть ось личинка. Ось бачите, личинка навіть яка тут сидить. Ось така личинка виявилася. Ось воно. Засіли на грушу повністю. Що це за шкідник? Виявилося, що це грушова медяниця. Що собою являє цей шкідник? Це один з найбільш небезпечних шкідників саду. Для розповсюдження грушевої медяниці підходить теплий клімат та достатня вологість. Як правило, ми її виявляємо, коли з'являється отакий липкий наліт. Доросла комаха досягає довжини всього три міліметри. Зимують дорослі особини на опалому листі, в тріщинах дерева та під корою. При температурі плюс десять градусів вони починають відкладати яйця біля бруньок, потім пізніше на квітоносах та знизу під листям. Протягом року розвивається чотири-п'ять поколінь цього шкідника. Перше покоління – це третя декада квітня, це фаза рожевого бутона. Друге покоління – це двадцяте травня по десяте червня. Третє покоління з двадцятого червня по десяте липня. Четверте покоління – третя декада липня. І п'яте покоління – це друга половина серпня та вересень.
На нашу грушу напали шкідники другого покоління. Як розпізнавати грушеву медяницю? Це, перш за все, деформація листя, яку ми зараз спостерігаємо. Ось листочки скручуються, вони жовтіють, а потім уже як іде остання стадія, вони чорніють, так як ось тут ми спостерігали, ось він починає чорніти. Також грушова листоблішка або грушова медяниця, її так називають ще грушова листоблішка, має ротовий апарат колючо-сисного типу. Тому вона проколює рослинку та вживає в їжу її соки, і це призводить до повного ослаблення дерева та всихання. Якщо ми залишимо її тут, вона почне скрізь розповсюджуватися, навіть на оці перейде гілочки, і це вже буде загроза тому, як грушка переживе зиму. Всі гілочки, які може вразити грушева медяниця, не переносять зиму, не перезимовують і відмирають. Тому треба вживати невідкладних заходів, щоб не дійшло до наших оцих гілочок і на все дерево не перекинулася ця медяниця. Також можна розпізнавати медяницю по липкій речовині, яку вона залишає на дереві протягом своєї життєдіяльності. Якби тут висіли в нас грушки, то на них би була деформація, коли вона вражає грушу. Вона тоді не росте, не розвивається, маленька і робиться така суха. Те, що ми бачимо зараз на наших листочках, це тільки початок її життєдіяльності. Чим же ми будемо обробляти грушку? Існує багато інсектицидів, з якими можна працювати і боротися проти грушевої медяниці. Перше, це потрібно починати з ранньої весни, це до розпускання бруньок. Це можна застосувати тут препарат тридцять В, масляна емульсія. Цей препарат порушує газообмін та водний баланс шкідників, які зимують на стовбурах дерев. Вони гинуть і не встигають відкласти яйця. Друга обробка – це в період розпускання бруньок і до цвітіння. Це можна застосувати такі, як Актару, Енжіо, Прованто Максі. Ці препарати поширюються по судинах дерева, роблячи харчування отруйним для шкідників.
Також можна застосовувати після цвітіння препарати Енджіо, Моспілан, Сілкер можна використовувати. Для боротьби з медяницею сьогодні ми використаємо препарат Іназуму. Іназума містить дві діючі речовини, одну системну ацетаміприд та контактну лямбда-цигалотрин. Діюча речовина ацетаміприд використовується в препараті Моспілан, який часто застосовують для боротьби з грушевою медяницею. Ми використаємо дві упаковочки на десять літрів води і додамо прилипач тандем. Чому ми вирішили використати дві упаковочки на десять літрів води? Виробник зазначає, що чотири грами можна використовувати на п'ять літрів. У нас тут шість грам. І так як у нас немає плодів, то ми вирішили норму трішки збільшити для більшої ефективності. Зараз ми ці дві упаковочки розведемо в малій кількості води, розколотимо його добре, щоб він розчинився. Потім переллємо в оприскувач. Ми вже набрали там десять літрів води, з'єднаємо в послідню чергу прилипач і будемо обробляти грушу. Починаємо розрізати наші упаковочки. Перше, висипаємо невеликий об'єм води, другу, добре розмішаємо, щоб, щоб препарат розчинився. Нажми паузу. Препарат повністю розчинився в воді, ми його добре розмішали. І зараз ми виливаємо його в оприскувач. Бачите, на дні нема крупинок, ми його зараз трішки сполощимо і додамо прилипач.
Тепер в оприскувачі все перемішаємо і будемо обробляти. І починаємо обрискувати. Обробили ми грушу дуже добре, тож, як бачимо, що захист від медяниці подібний до знищення інших шкідників. Тому головне вчасно виявляти цих шкідників та боротися з ними.